Так, ти знаєш, я свій стартап роблю Таванарола, і я подивлюсь, що конкуренти зареєстрували дуже схожий сайт і, і назву, і хочуть в мене все вкрасти. Що це таке взагалі? Подивись.
Угу, один в один майже. Ти хочеш сказати, що не зареєстрував назву свого бренду як торгівельну марку?
Ні, а що, треба було?
Звісно, треба було. Можеш зараз попрощатися з тими грошима, які ти витратив на рекламу. Крім того, забудь, мабуть, про зовнішні інвестиції, тому що без Т М довіри до твого бренду дуже мало.
Довіра і так буде, а гроші у друга позичу. От невезіння. Уявляєш, конкурент подав на реєстрацію торгову марку, яка має захистити мій домен, але тепер вона буде захищати його. Що ж мені тепер робити?
А що ж ти очікував? У кого торгівельна марка, у того й важелі впливу. Тепер вони можуть забанити твій додаток, тому що він порушує їхні права на бренд або копіює їхню назву чи логотип. Крім того, я думаю, що продати твій бізнес буде проблематично без торгівельної марки.
А що це ти таке робиш там?
Я створюю компанію, якій будуть довіряти користувачі. Ось зареєструвала вже навіть торгівельну марку і назву, і логотип. Тепер тільки поновлю що десять років. Стартап Таванарола.
Такі ситуації не рідкість, але без паніки. Уникнути помилок вам допоможуть юристи Legal I T Group. Звертайтесь!